Усім привіт! Саме ці навушники підійдуть для любителів хорошого звуку. Точніше, їх оцінять ті, хто реально кайфує від класного звуку. Це навушники від компанії HIDIZS і модель S T два Pro. Ці навушники, скажімо так, доволі специфічні, але звук у них класний, тому що ці навушники, вони от реально дуже класно збалансовані. І сьогодні в цьому відео поділюся з вами своїм враженням від користування даним девайсом. Ось такі коробці приїжджають навушники. Це дротові навушники, одразу попереджу. Вони підключаються по U S B Type-C кабелю, але ці навушники, можна сміливо сказати, що вони є навушниками для аудіофілів. Вони Hi-Res аудіо підтримують. Тут всі кодеки намальовані. Ну і самі навушники звучать дуже круто. Відкриваємо коробку, я вже відповідно їх тестував, слухав і зацінюю, як це все діло виглядає. Є ось такий шкіряний чохол, причому він такий на застібці металевій. Зручно можна навушники з собою носити, ви так відкрили і поклали навушники, і без проблем вони будуть в гарному стані. Навушники, відповідно, вже в мене в зборі, вони поставляються окремо від кабеля, і тут система така, що ви підключаєте кабель в кожен з навушників. Давайте одразу продемонструю форму навушників і дизайн. Виглядають вони дуже цікаво, мені подобається. Вони виділяються серед інших навушників, які є на ринку, якщо ми говоримо про звичайні навушники повсякденного використання. Ці навушники більше підійдуть, знову ж таки, для поціновувачів музики. Їх, звичайно, зручніше все-таки використовувати вдома за П К, чи, наприклад, при прослуховуванні, коли ви там сидите, чи, можливо, там на дивані. Але, в принципі, можна використовувати їх також і на вулиці. Кабель тут доволі довгий, він тканинний, гнучкий. Ну і підключення Type-C є універсальним, тобто це можна підключити до айфону, до любого андроїду, ну, окрім, звичайно, айфонів з лайтінгом. Що стосовно самих навушників, то вони мають ергономічну форму, це внутрішньоканальні навушники, амбушури додаткові йдуть в комплекті, я собі поставив ті, які мені зручні. Всередині динаміки закриті сіткою, корпус такий цікавий, напівпрозорий, плюс є таку, скажімо, під золотистий колір вставка з написом HIDIZS. Ось так фіксується навушник до кабелю, два роз'єми, міцно тримаються. Плюс ви коли надіваєте навушник, то відповідно верхня частина кабелю зверху. Тобто у вас таки, наче додаткова підтримка. Вони важать небагато, є навушники подібного плану металеві, але це йдуть пластикові, і вони дуже легенькі, в вухах вони не відчуваються. Плюс оця верхня частина, вона спеціально тут іде в силіконі, далі тут іде тканина, і отут такий йде скручений кабель. Вони в мене просто лежали і вони не заплутуються. Це також є перевага. Отакий кабель, він доволі Еластичний і буде практичне використання. Довжина навушників кабелем тут складає десь метр точно, можливо, навіть більше. Якщо, наприклад, у вас немає Type-C, то є перехідник, можна до П К підключити ось таким чином, є перехідничок на Type-A. Це дуже класно. Ще додаткові амбушури силіконові, вони, до речі, м'які, класні. Ну і така у нас вставка HIDIZS. Що можу сказати по звучанню даних навушників? Звучать вони дуже шикарно. У них глибокий бас, у них класна потужність по звуку. Вони на максимальній гучності так рубають, що я навіть не витримую довго слухати на сто відсотків. Я навіть скручував там на вісімдесят і при тому комфортно. Бас відчувається теж гарно на високій гучності. Дуже глибокий, приємний звук, причому різних треків. Любий жанр музики, класно звучать об'ємні сцени в фільмах. От реально звук тут просто бомба. Якщо брати, наприклад, по частотах, я відчуваю гарно і низькі, і високі. Мені достатньо і тих, і тих. В принципі, знову ж таки, сцена така доволі е, широка. Якщо говорити, наприклад, про об'ємність, то ем, вистачає їм об'ємності. Звук передається дуже класно, там, якщо фільми якісь дивитися, або, наприклад, там в ігри грати. До речі, ці навушники також в іграх доволі прикольні. Я на любительському рівні підключав, відповідно, користувався, мені заходить. Якщо брати, наприклад, до уваги взагалі саму деталізацію звука, то насичений звук, всі нотки, мелодії різних інструментів чути дуже гарно. Ну, це треба слухати, це так можу передати вам тільки свої емоції, але можу сказати, що за дві тисячі гривень, а стільки вони коштують, ви реально отримуєте дуже крутий звук. Він чистий, він дуже приємний, сочний, немає такого відчуття, що ви коли на максимум там викрутите, що бас якийсь плоский стає, або навпаки якісь запирання, похрипування, нічого такого немає. Звук чистий, реально дуже класний. Тому можу вам рекомендувати ці навушники від цього бренду я тестував перший раз, і реально вони мені дуже сподобались.